Вітаю, друзі! І після довгої вимушеної паузи прийняла рішення спробувати повернутися до такого формату. Не знаю, чи чекали ви чи ні, чи скучили чи ні, але я якимось чином намагаюся повернути себе до життя і займатися тією справою, яка мені дійсно подобається, яку я люблю. Сьогодні з вами поговоримо про огляд моїх замовлень від компанії Farmasi в грудні. Тут буде зібрано декілька замовлень, дещо я вже роздала своїм клієнтам, дещо залишилося і буде тільки роздано, дещо замовила для себе або на подарунки. Зовсім скоро Новий рік, а це значить, що це пора подарунків. Не знаю, як там настрій у вас, у мене, чесно кажучи, не дуже гарний настрій, але тим не менше життя продовжується і потрібно шукати якісь позитивні моменти, одним з яких для мене є дарувати подарунки. Я це дуже люблю робити. Напишіть, до речі, під відео, а ви любите дарувати подарунки, чи більше все ж таки любите отримувати. Так от, Farmasi пропонує вже готові рішення, якщо ви не хочете ламати голову, так що ж подарувати тій чи іншій особі. Ну, по-перше, подивіться, це такий святковий каталог, і тут, як завжди, супер знижки якісь пропонуються, і також пропонуються вже готові рішення. Вони складаються з паперових пакетів і також варіанти наборів. Одним з таких наборів і один із самих бюджетних наборів, але тим не менш дуже крутих, є набор від Farmasi серія Nature з ароматом морських мінералів. Що сюди входить? Сюди входить ось такий красивий паперовий пакет, сюди входить крем для рук сімдесят п'ять мілілітрів і сюди входить рідке мило триста двадцять п'ять мілілітрів. Набор коштує в каталозі всього сто сімдесят дев'ять гривень. Як на мене, це дуже чудова ціна і дуже класний універсальний подарунок, його можна вручити будь-кому. Чого нікого не, не зобов'язує, аромат чудовий, кремом для рук користуються всі, тим паче зимою, рідким милом для рук користуються всі, тому це точно безпрограшний варіант. Таких наборів у мене в замовленні було два. Один замовила моя клієнтка, один я замовила для себе. Ще не знаю, чи залишу собі, чи піде на подарунки, подумаю ще, бо ось таким набором також іде кондиціонер та шампунь з безсульфатної серії для об'єму волосся. У мене був шампунь, він подобається, мабуть, найбільше з безсульфатної серії. Це замовлення для клієнтів. Це була акційна пропозиція на вихідні з двадцятип'ятивідсотковою знижкою можна було придбати окремо шампунь і окремо кондиціонер. Але Farmasi пропонує на даний момент і ось такий набір, ось такий пакет, і знову ж таки шампунь і кондиціонер, і такий набір коштує в каталозі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, як на мій погляд, також дуже класна пропозиція. Обі та Лізі я замовила також отакий кондиціонер. У нього приємний дуже аромат. Знову ж таки, це серія для об'єму волосся. Далі залишилася тільки одна маска, але Farmasi пропонував знову ж таки набір.
Ось такий пакетик і чотири тканеві маски з різних серій. У мене залишилася Люмі, це всі інші пішли на подарунки. Там була також серія з ретинолом, серія з календулою для сухої та чутливої шкіри і серія аква зволожуюча. І масочки, і ось такий паперовий пакет. В каталозі коштували всього триста сорок дев'ять гривень, як тоді як повна його вартість складала би чотириста сімдесят шість гривень. Ну, наша з Лізою улюблена зубна паста відбілююча. Ось так вона виглядає. Ну, це майже в кожному замовленні, ну, десь на місяць для нас двох нам вистачає ось цієї зубної пасти. Улюбленець і вже, мабуть, третя повторна покупка. Купую ще в старі, поки вони є в продажу, відбілюючий, коректуючий тонік для обличчя. Я чому купую в старі? Тому що він коштує трошки дешевше, а об'єм у нього більший. Звичайно, коли цей виведуть взагалі з каталогу і з виробництва, буду купувати в оновленій серії, просто частіше буде в замовленні тоді з'являтися. Мені дуже подобається цей тонік, м'яко і ніжно очищує шкіру, не визиває ніяких подразнень. Класний тонік, в складі екстракт білої піщаної лілії, нам дуже подобається і вам рекомендую. При двадцятип'ятивідсотковою знижкою на вихідних взяла для себе ось такий кондиціонер для білизни. Він мені дуже подобається, тут п'ятсот мілілітрів, його я на прання чотири-п'ять кілограмів машинка, його я от, оцей ковпачок наливаю, і цього достатньо для того, щоб білизна дуже приємно пахла, вона стає трошки м'якішою. Більше я використовую це, коли перу якісь рушники махрові, якусь ніжну, делікатну тканину або о, також постільну білизну. Ну, можливо, ніжні светри ви будете прати, то також додавати. Вистачає надовго, подобається і, звичайно, коли з'явилася така акція, я собі вирішила його придбати. Замовлення моєї клієнтки по суперціні, бальзам зволожуючий аромат кокосу. У нас такий є з ароматом фруктів, як великий об'єм. Ось так він виглядає, тобто він не жирний, не масний, але при цьому класно зволожує шкіру губ. Ми саме використовуємо для губ, нам він дуже подобається. Губки стають гладкими, не круто працює. Зараз в каталозі він коштує сімдесят дев'ять гривень. Як на мене, дуже приємна ціна за об'єм п'ятнадцять мілілітрів. Його можна, до речі, також використовувати на кутикулу, на якісь сухі ділянки, але от ми більш за все використовуємо як бальзам для губ. Така, по програмі при купівлі на сорок балів зі знижкою сімдесят сім відсотків можна придбати було зі списку яких, якісь продукти. І от я обрала такий шампунь, це вже я не знаю, яка за рахунком у нас покупка, дуже подобається. Знову ж таки, це серія Natural з морськими мінералами, класний аромат, класно він працює, триста шістдесят мілілітрів, Це наш улюбленець. Справляється зі всіми своїми обов'язками. Звичайно, що якихось див від шампуню цього чекати не потрібно, але він класно працює як базовий шампунь для волосся. Новинка Farmasi: в грудні місяці запустили оновлену серію, серію для макіяжу. І це щось просто неймовірне, тому що, ну, по-перше, пакування класне, дивіться, яке виглядає дуже стильно. По-друге, вони взагалі змінили концепцію, там веганська, веганські формули, більш стійкі, більш приємні формули. І я для себе замовила бі бі помаду, ну, для того, щоб потім, щоб розуміти і розповідати щось і рекомендувати клієнтам, потрібно, я завжди дотримуюсь такої концепції, що потрібно самому спробувати для того, щоб потім розповідати про властивості того чи іншого продукту. Для себе обрала таку бі бі помаду в нуль п'ятому відтінку Pink Beige. Дуже має приємний аромат. Так вона виглядає, подивіться, який красивий колір. Кажуть, що вона напівпрозора і дуже круто зволожує губки. Спробую, поділюся з вами своїми враженнями. Ну що ж, друзі, на цьому все. Якщо вам щось прийшлося до душі, якщо ви хочете щось замовити, як завжди, в шапці профілю ви знайдете посилання на реєстрацію для того, щоб отримувати і придбати продукцію зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Якщо ви не хочете заморочуватися, пишіть мені, будемо замовляти по цінам каталогу. Єдине, що не зволікайте, тому що ходові товари дуже швидко розходяться, вже багато чого немає в наявності, тому що швидко розбирають. Я вам бажаю гарного дня, бережіть себе і бережіть своїх близьких, і частіше кажіть їм, що ви їх любите. До нових зустрічей, па-па!